Всім привіт! Ви на каналі Сергій Чернівці. Сьогодні такий невеличкий відосик про фінансовий стан Європи. Останнім часом чую багато з усіх боків таких проросійських наративів, що Європа знову йде на спад, економічна ситуація йде на спад. Сьогодні прочитав в новинах, що жахлива ситуація з іпотечним кредитуванням. В деяких пабликах пишуть, що люди переселяються в Рязанську область, вже почали їсти хом'яків і їжаків. Розглянемо сьогодні цю всю ситуацію і зрозуміємо, наскільки це правда чи неправда. На днях отримав листи. На днях отримав листи. І зараз почитаю вам ці листи, що в них пише. Перший лист від Rheinenergie. Значить, Rheinenergie пише, що Guten Tag, Herr Ivanov, es gibt gute Nachrichten, die wir Ihnen mitteilen. Aufgrund der Entspannung auf Energiemarkt werden wir die Strompreise zum 1.10. senken und den Vorteil der gesunkenen Beschaffungskosten an Sie weitergeben. Daher ändert sich Ihr Strompreis wie folgt. Der Arbeitspreis sinkt um 10 Cent. Іншими словами, <clears throat> з 1 жовтня 2023 року знижується ціна на електроенергію на 10 центів, і таким чином вона буде становити 44 цента за кіловат-штунди. Але це ще не все. Отут в слідчому параграфі пише: Auch weiterhin werden Ihre Kosten durch die Preisbremse mit 40 Cent pro Kilowattstunde. Коротше, завдяки Preisbremse. Preisbremse – це заходи, які зробили німецький уряд для того, щоб люди не почули енергетичну кризу цю. Тобто, таким чином вони покривають 80% ціни на електроенергію до кінця 2023 року. І взагалі, от, як ви зрозуміли, ціна на електроенергію почала потихеньку падати, і на зараз вона упала на 10 центів, складає зараз 44 центи за кіловат-штунди. Це перший лист від Rheinenergie. І другий лист, який стосується іпотечного кредитування. Сьогодні прочитав новини, що іпотечне кредитування, там люди жахливі суми отримують десь в Лондоні і не можуть вже виплачувати якісь свої іпотеки за квартиру. Читаємо лист.
Sehr guten Tag, Herr Ivanov. Seit letztem Jahr haben sich die Bauzinsen vervielfacht, aber Sie können sich entspannt zurücklehnen. Mit Ihrem LBS-Bausparvertrag haben Sie alles richtig gemacht und sich feste Zinsen für Immobilienkaufen und Modernisierung gesichert. Іншими словами, з кінця останнього року цинзи, тобто проценти на іпотечне кредитування, підвищились в 4 рази. Але я особисто можу розслабитись, заключивши цей Vertrag з ЛБС, я все зробив правильно, і ці свої проценти, які ми домовлялися на момент купівлі квартири, вони в мене застраховані до кінця моєї іпотеки. Тобто зараз в мене я в іпотечному кредитуванні під 2%, до 2% навіть, до 2% річних. Зараз ці проценти, звичайно, набагато більше. Ось такі новини. Ось такі новини. Ну і підсумовуючи, так, дійсно, іпотечне кредитування трошки підняло ціни, проценти по іпотеці трошки піднялись, але, незважаючи на це, доходів звичайного пролетаріату, такі як я, дозволяють їм далі жити нормально, відчувати себе в Німеччині. І більше скажу, на днях збираюся сходити в свій банк і поговорити на рахунок отримання ще однієї іпотеки. Побачимо, що вони мені скажуть. Вони мені порахують і скажу вам, що це буде і чи дадуть вони мені згоду на ще одну нову іпотеку. І всім, хто додивився відео до кінця, підписуйтесь, ставте вподобайки, чекайте нових відео і до нових зустрічей.